Коли варто починати хвилюватися про профорієнтацію дитини? Взагалі, профорієнтацію поділяють на кілька етапів в залежності від віку дитини та формування її особистості. Перший етап – це рання профорієнтація, вона поділяється на два етапи. Побудова знань від трьох років. Тут ми формуємо у дитини перші знання про професії і її емоційне відношення до них. Другий підетап – це пошук себе. Він починається в середньому в шість-сім років, в когось може початися раніше, в когось може тривати довше. І вже основна профорієнтація, направлена на конкретну професію і визначення себе в світі професій, починається в середньому з тринадцяти років. Якщо ми говоримо про перший етап профорієнтації, побудова знань, тут дитина знайомиться з світом професій. Також важливо їй розповідати про професії, якими займаються батьки, бабуся, дідусь, тітка та інші оточуючі. Також тут формується емоційне відношення дитини до професій. Яскравим прикладом є, наприклад, говорити, коли батьки говорять, що депутати погані, вони крадуть гроші. Тут у дитини формується негативне сприйняття професії. Краще сказати про окрему конкретну людину, яка вчиняє погано, якщо вона, наприклад, краде гроші. Тому слідкуйте за своїми виразами тим, що ви говорите дитині взагалі. Наступний етап – це пошук себе в віці шести-семи років. Дитина вже більш усвідомлено підходить до вибору гуртків. Перші гуртки для дитини можуть обрати батьки на основі своїх спостережень за нею. Також, щоб зрозуміти, подобається дитині заняття чи ні, варто, щоб вона їх відвідувала, заняття з однієї діяльності хоча б п'ять занять. Також в цей період діти можуть часто змінювати свої інтереси, відповідно і гуртки. Це нормально, дитина шукає себе, але за кожною зміною гуртку або захоплення потрібно провести з дитиною бесіду на тему, чому вона це зробила, щоб зрозуміти глибинні причини. Чи дійсно дитина просто в пошуку себе, чи, можливо, на те є якісь інші причини. На наступному слайді ви бачите перелік питань, які ви можете обговорити зі своєю дитиною, щоб краще її зрозуміти. Якщо під час обговорення, чому дитина залишила той чи інший гурток, вона відповідає вам, що мені просто перестало бути цікаво, або інші відповіді схожі на це, це говорить про ваш слабкий зв'язок з дитиною і її закритість від вас. Тому тут потрібно працювати саме в цьому руслі направлені. Також часта проблема, коли дитина нічого не хоче, не ходить ні на які гуртки і постійно сидить в гаджетах. Тут також першим етапом потрібно поговорити з дитиною. На слайді ви бачите питання, які варто проговорити, аби краще зрозуміти. Якщо дитина проявляє все-таки цікавість ще до чогось, ви можете Самі обрати для неї гурток і піти разом з дитиною на перше, друге, там, третє навіть заняття. Не обов'язково ви будете брати участь, ви просто можете бути поруч і підтримувати дитину. Якщо ж ви бачите, що проблема значно глибша, тоді, звісно, варто звернутися до психологів. Далі у нас іде профорієнтація від тринадцяти років. Це приблизний вік, вона може починатися раніше або пізніше, все залежить від дитини. Цей етап полягає в тому, що дитина вже більш глибоко повинна зрозуміти специфіку різних професій і вивчити більш складні направлення. Наприклад, що ай ті – це не просто робота з комп'ютером, а є різні направлення роботи в ай ті, такі як дизайн, написання коду, три де, навіть маркетинг і менеджмент та інші направлення. Також дитина повинна розуміти себе, свої сильні та слабкі сторони. Якщо вона може не до кінця це розуміти, в неї це може формуватися, але це той шлях, перший крок до визнання себе у світі професій. І третім пунктом, це може бути трішки раніше, може бути трішки пізніше, ці напрямки можуть змінюватися, але в цьому віці приблизно дитина вже має формувати свої професійні напрямки, в яких вона бажає розвиватися в майбутньому. Також головне, що варто пам'ятати, це те, що профорієнтація з тринадцяти років виходить з позиції, що які сильні сторони в дитини є, які слабкі сторони, що б вона хотіла, і на основі цього ми вже шукаємо професію, в якій вона б могла реалізуватися, а не навпаки. Наприклад, я хочу таку професію, що мені треба зробити, аби е, бути в цій професії. Також є ряд помилок, які заважають дитині визначитися з професією, заважають в профорієнтації. Перше, це питання, ким ти хочеш бути. Це питання по собі нічого не дає, якщо надалі у вас не планується глибока розмова про різні професії і дитини в цих професіях. А з певного віку підліткового це навіть тригерить. Тому не варто ставити такі питання просто так своїй дитині, тим паче іншим дітям, іншим підліткам. Друге, це те, що казати «я тебе підтримую» і підтримувати насправді це зовсім різне. Тобто за однією фразою «я тебе підтримую» нічого не стоїть і дитині це ніяк не допомагає. Це зв'язано, до речі, з третім пунктом, який звучить так. Підтримувати розмовами та словами не менш важливо, ніж ресурсно та фінансово. А якщо ви хочете, щоб ваша дитина, ваш підліток більш глибинно познайомився з сучасними професіями, запрошую вас на курс до нас в академію. У нас наразі є два курси веб-дизайн. Тут дитина зможе навчитися працювати зі штучним інтелектом, створювати сайти, додатки, працювати з дизайнами для соціальних мереж.
Та на курс блогінг, на якому дитина зможе познайомитися з такою сучасною і дуже популярною професією, окрім практичних навичок монетизації власного блогу, співпраці з брендами, вона отримає такі софт-скіли, як вміння чітко формулювати свою думку, говорити на публіку, на камеру, акторська майстерність, дизайн та монтаж відео. Також всім, хто прийшов до нас в академію після цього відео, ви можете написати слово «профорієнтація» та в подарунок до основного курсу отримати три безкоштовних уроки з профорієнтації. Буду рада бачити вас всіх у нас на курсах.